Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» Сергій Гринюк, президент футбольно-спортивного клубу «Bukovina», є гостем нашої програми. Вітаю вас!
Добрий день.
Отож, сьогодні ми можемо говорити про який стан речей у команді?
Ну, ми <laughs> можемо говорити поки що про відносний стан речей, да, щоб не називати гірше його, да, то краще називати його відносне. Але дійсно відносний, тому що саме головне, є якийсь план дій, дуже тяжка обстановка фінансова, я вже, в принципі, по іншим каналам і по газетам говорив, що тяжкий фінансовий план, да, дуже багато боргів різних попередників, бо там навіть деякі говорили, що от це ж не наші борги. Та я ж не розбирався, чиї це борги. Є борги, да, вони за 2013 року ще тягнуться. І ті, що до цього були, ну, хто як міг, так, в принципі, дякую, хоч що ця команда не знялася взагалі, то і вона взагалі в першій лізі до сих пір ще, що саме гірше, що вона дійсно не знялася. Дякую цим хлопцям, що грали, більшість грала взагалі безкоштовно, ну, більшість, багато хто пішли, тому що не розуміли майбутнього. А зараз, як ви бачите, все-таки, коли хлопцям довели якийсь план дій, компенсували, оплатили деякі вже хоча б заборгованості, да. Ну, і ті хлопці вже хоча б в моральному плані зібралися, було прохання дуже велике до них, кажу, ну давайте зберіться, тому що, ну, взагалі, щоб розуміли, що ті наші глядачі, ну, взагалі, які приходять на стадіон, які люблять, вболівають за футбол, щоб хоча б ви так само переживаєте за цей футбол. Я розумію, що тяжко в моральному, фінансовому плані, але раз ви тут уже залишилися, ви повинні зробити ті кроки, які допоможуть, ну, вийти з цієї ситуації, з тої ситуації, що було до сих пір. Але ситуацію сказати, що все дуже класно, зразу є мільйони і мільярди, це нема такого і не буде поки що.
Ну, звичайно.
Да.
А хто взагалі просто до ручки довів вже футбольний клуб?
До ручки довела, ну, в першу чергу, все-таки все рівно це політична ситуація. Ви розумієте, коли змінюються політичні якісь моменти, влада змінюється, ви розумієте, що зараз трошки пріоритетні інші речі стоять, хоча я не думаю, що, да, пріоритетніші речі однозначно, це та політична на сході обстановка, вона дійсно кошмарна, але ми не повинні забувати, тому що ті, які дійсно воюють, які борються за нинішню свободу, за нинішню Україну, да, вони повинні розуміти, що ці люди, що ми тут на місці, да, ми теж робимо все те для того, щоб не розпалося і не розсипалося те, що зараз є взагалі. Да. І ми не повинні допустити, я рахую, і спорт в першу чергу, тому що діти, які тягнуться, вони не повинні тягнутися до якихось інших речей. Я маю на увазі куриву, там, я не буду називати, перечисляти, тому що Bukovina, клуб «Bukovina» завжди був флагманом Bukovina, він був такою, як можна сказати, візиткою Чернівців. Да. І не можна допускати, щоб ця команда розсипалася. Тому ми тут повинні, да, зібрати всі зусилля і зробити те, що ми тут можемо. Якщо ми не воюємо, якщо ми там десь не участвуємо в чомусь, значить ми повинні підтримати, і це теж буде певний вклад в цю допомогу, перемогу, я рахую. І саме головне, не треба шукати, хто довів, винних шукати, так як в попередньому ще колись було, коли дійсно нормально фінансувалося, і Вадим Заєць тоді сражався, це всі ж чернівецькі, вони дійсно багато робили і зробили для Bukovina. Всі ці свари, всі ці моменти, вони ушли, да? А результат ж залишається, да? Було, є перша ліга до сих пір, є результат певний те саме, і через багато років те все забудеться, да? А будуть тільки ті або позитивні, або негативні моменти. Або буде Bukovina щось досягати, і вона залишиться, або взагалі її, ну, просто не буде, і не буде що взагалі споминати. А чвари і ті всі моменти, вони всі абсолютно забудуться, ніхто навіть не буде пам'ятати. І за чого почалися ці всякі моменти, це моє, це не моя команда, повинна бути, вона бути в стороні і не повинні використовувати її там в політичних якихось цілях, ще якихось моментах. Ми це якраз говоримо з депутатами, їм об'ясняємо, що давайте, ну, відсторонимося, ми ж тут в Чернівцях живемо, у вас є всі тут діти, діти, спорт, Bukovina це, давайте це трошки в сторону, розділимо це. Ви ж хочете щось для своїх дітей, для цих краю цього зробити, давайте зробимо певні кроки, да, щоб це дійсно залишилася ця команда і спорт залишився. І вам нащадки скажуть, ну, як мінімум, дякую. Да.
Сергію, як вас знайшли? Чи це ваша власна ініціатива?
Ну, знайшли, не знайшли. Мене теж багато знають. Я якби в якійсь мірі з футболом теж знайомий, всіх знаю тут, багатьох. Меркурій, президент Меркурія, колишній, це саме, теж закрилась команда, тому що теж сам фізично просто не в змозі був тягнути. І, в принципі, ми досягли 3 роки підряд, ми ставали чемпіонами першій лізі, на вищу лігу не хватало грошей і, відповідно, закрили той проект. Теж жалко, ну, надіюся, що воно теж може колись возродиться те саме, але возродити набагато тяжче. А так вийшло, що треба було, опять же, звернув увагу, подивився, війшов в цю громадську організацію, да, Bukovina, вона зараз є як громадська організація Bukovina. І так я там опинився, попросили, кажу, ти не хочеш, ну, допомогти, щось якимось чином, а я, в принципі, завжди Буковині допомагав, ну, коли потрібно було, скрутні становище, і так взагалі цей, ну, так я і опинився.
Ви займаєтеся бізнесом, ви будете вкладати в футбольний клуб власні гроші, чи ви будете шукати людей, котрі зможуть стати спонсорами?
Ну, відповідно, своїми фінансами, да, це дуже важко, тим більше в цей час, тільки своїми фінансами. Я не кажу, що я не буду вкладати, я завжди допомагав і допомагав. І футболу допомагав, і командам допомагав, і, відповідно, і Буковині допомагаю. Але в мене немає зараз таких фінансів, тому що ви розумієте, що в цей час економічна обстановка кошмарна, да? Не будемо її обсуждати зараз, бо це зовсім інша тема, да, виходить. Але я дуже багатьох знаю, дуже багато мене знають, знають мій імідж, да, знають, що якщо я щось обіцяю, щось говорю, значить я відповідаю за ті слова і, по крайній мірі, буду йти максимально до кінця, взагалі тут до кінця я привик йти і добиватися, досягати в тому, що я поставив ціль, я привик досягати успіху. І я вже з багатьма говорив, в мене за останній місяць дружина практично вдома майже не бачить. Вона каже: слухай, де ж ти знов, вже знов ще те саме? Тому що це ведуться переговори. Я дуже багато знаю керівників великих компаній, які теж неравнодушні, да, до спорту і взагалі до буковинського спорту, взагалі, ну, є якісь певні домовленості. Може, вони не такі великі фінансові, але я хлопцям об'ясняв. Давайте трошки поміняємо менталітет, да, тому що кожен з футболістів, да, їм приходить чомусь зразу, давайте ми заробимо кошти. Я кажу, слухайте, давайте ми спочатку зробимо команду. Да. Глядачі ті, що прийдуть, оце ваш результат. З них ви будете, може, получати і преміальні, і ще щось. Тому що якщо зараз на футбол приходять 200-300 чоловік, ну ви розумієте, це не той результат. Ви ж коли дійсно грали, коли була команда, я розумію, що там був футбол, були великі футболісти, але ви так само повинні віддаватися і повинні зробити цей футбол для того, щоб глядачі прийшли. І повинні всі разом працювати. А ні, ви дайте мені грошей, а вже глядачі нас не цікавить, нас не цікавить ні край, нас нічого не цікавить. Так не може бути. Тому в першу чергу будемо трошки міняти менталітет цих, ну, людей, футболістів. Вони так само переживають і багато дійсно з них, ну, розуміють це. І вони згідні, ну, тим більше, скільки вони який час деякі грали просто безкоштовно.
А скільки вони отримують зараз?
Зараз <laughs> вони отримують, скільки ми знаходимо, скільки ми ділимо і компенсуємо ці борги. Зарплати взагалі і оплати взагалі мінімальні. Деякі безкоштовно, тому що їм батьки взагалі допомагають, чесно говоря, тому що батьки теж переживають, да, за них, і вони просто, ну, допомагають і своїм дітям, ну вони футболісти вже є, да. Інші там мінімально оплачуються, потім наші є в оренді футболісти, яким теж мінімально чисто проживання, там кормимо, виходить. Ну, тисячу, дві, три, чотири, це суми взагалі маленькі, елементарні. Це хоча б, <clears throat> щоб люди могли елементарно зараз, ну, прожити. Ми не кажемо про якісь контракти, про якісь сумасшедші, у них тим більше контрактів немає. Любий з них, він вільний агент, він може в будь-який час піти з команди. Тобто, по суті говоря, хоч завтра вони можуть розійтися і піти. Але вони не розходяться, вони грають і вони розуміють, що вони дограють цей сезон, вони згідні, ну, мається на увазі передсезоння. І вони так само, я рахую, що вони вклали в цю команду, ну, своє щось, да.
Ви, ставши президентом, я впевнена, проаналізували все, що стосується команди, які умови для тренувань є.
Чесно говоря, я як бізнесмен, там дуже багато задач, і цих задач я не буду брати там листок, там їх більше 70 взагалі в мене розписано, да. І серед них я привик розставляти по пріоритету. Да. І оці завдання, бо мене так само вболівальники питають, ще хтось там питає, а от когось будете купляти, а от де там тренуватися будете і так далі. Ну це питання, повірте мені, на даний момент, воно набагато нижче по пріоритету, тому що перше питання, поки не почався слідуючий рік, а всі компанії забивають бюджет фінансування зарані, да, на слідуючий рік. І тому в мене головна задача зараз взяти, скласти план, домовитися хоча б з тими спонсорами, що вже згідні, да, ну це ж потрібно узгодити всі моменти, да, написати, розповісти їм. А в мене ще менеджера навіть немає, я самий, по суті говоря, ну, теж з допомогою там Рома Дринь допомагає, Гій Юра допомагає, ну, нинішній тренер, і він же зараз керівник, типу, команди. І ми своїми силами, по суті говоря, це все робимо. І тому про тренування тренують.
Керівник тіпа, це означає, що ще має бути керівник.
Да, по-любому, тому що одному це ж реально. У мене дійсно є і бізнес, є люди, і не один бізнес є, і я вимушений тим займатися, контролювати як мінімум. Да. А ці люди зараз ми поки що своїми силами, і тому тренування, і ці всі моменти це потім. Поки що вони тренуються успішно на Bukovina, на стадіоні там тренуються. Тож, а більше, в принципі, бази немає ніде, хіба що на Олімпії там можуть теж тренуватися. Але це питання зараз не перше необхідності, да, не першої необхідності.
Перше питання необхідності – це фінансування, так?
Так, фінансування і план на майбутній рік, і закриття тих боргів або домовленість, щоб хоча б їх якось розбили трошки далі. Ми будемо їхати 18 числа на федерацію, на ПФЛ в Київ. Ми вже щось компенсували, їм заплатили, але будемо з ними говорити, щоб нам трошки продлили оцей борг, тому що якщо вони хочуть, щоб дійсно команда лишилася і ввійти в положення команди. Тобто ми не відмовляємося, але ми будемо гасити по чуть-чуть, мається на увазі, на протязі якогось терміну. Оце ми 18 числа будемо з ними говорити, домовлятися.
А питання щодо гравців, наскільки професійними вони є?
Ну, знаєте, чесно говоря, <laughs> подивіться на результати, навіть той, що вони показали, коли вони зібралися, да, з моральними і фізичними силами. Це без тренування, без оплат, ну, без нормальних умов, я можу сказати, таких суперумов. Їх як відносні вони ж є, да, виходить. І, ну, вони вийшли і зіграли з першою командою Олександрією в нічию. Да. Вони виграли в Ниви вдома. Вони зіграли прекрасний матч в Ниви вдома в Тернополі. Теж прекрасний матч, що всі вболівальники Тернополя просто стоячи хлопали нашій команді. Це приємно. Ну, мені здається, це говорить про якийсь мінімальний той рівень професіоналізму, що в них зараз є. Хоча більшість з них, вони дійсно молоді, Ну, але бажання, може не так професійно, але це бажання, що хочеться показати себе, воно дійсно показує. Ну, я би не сказав, дуже багато є і професійних дійсно футболістів. Да.
Ну, професійними не народжуються, ними стають.
Так.
Тут мова йде про тренування, тому, звичайно, я спитала про умови. Є тренер, наскільки важливим є тут роль тренера у формуванні справді якісної, сильної команди.
Ну так, тренер <clears throat> важливо, тому що тренер до сих пір працював на невідомих моментах, йому не знав, що чекає його і що взагалі буде. І дійсно дякую йому, що він працював з цими хлопцями, вони виходили, вони грали, вони не розбіглися. І навіть цих хлопців, які міняються, ви зрозумієте його обстановку, він, виходить, на кожну гру, він ж не має морального і взагалі ніякого права заставляти їх там дуже виходити і так далі. Тому що, ну, з цією оплатою, з цим фінансовим положенням, він не знає, хто на цю гру взагалі може вийти до кінця.
Погодиться.
Да. І він, ну, це честь і хвала йому, що він дійсно до сих пір, навіть цих хлопців, що може, він їх збирає, умовляє, говорить. Я не знаю, я не був, чесно говоря, не доходив до цього, але честь і хвала йому, да.
Цікаво послухати, так, як налаштовують гравців перед грою.
Да.
Та.
Да, але я не хочу ще туди <laughs> залазити поки що, тому що, ну, опять же, пріоритети є певні, да.
Але ви зустрічалися з гравцями, з командою, тут вас представляли.
Да, зустрічалися. Це перший раз реально ми зустрілися, це перед ігрою з Олександрією. І було прохання до хлопців. Не було прохання такого, давайте вийдіть, виграйте, треба виграти. Було прохання просто вийти і зіграти так, щоб глядачі бачили, що вони грали з повною віддачею. Не було задачі. Я кажу, я вас розумію, я не маю морального права, я ще нічого не зробив для вас, що кажу, давайте виходьте, ви там повинні, нічого ви не повинні, ви повинні вийти просто з віддачею. Як просто патріоти цього міста, як просто, ну, ви ж тут живете, на вас дивляться. Просто подивіть, вийдіть і видайте той матч, ну, просто з віддачею. Програйте, кажу, програйте 6-5, але зробіть шоу. Ну, ладно, ви програєте, але ж всі будуть бачити, всі повернуться до цього футболу. В принципі, ну, знаєте, результат 1-1, вони дійсно вийшли і з віддачею зіграли. Да.
Зіграли для вболівальників, ви наголосили, наскільки важливим є ще от тримати таку хорошу команду вболівальників.
Ну, це само собою. В нас
І, певне, вже вболівальниками буде займатися менеджер, так?
вболівальниками, да, це якраз основна задача повернути. У нас от план розвитку я взяв з <clears throat> собою цей. Головна задача і всіх, і спонсорів, всі хочуть бачити кількість людей, вболівальників. Але цих вболівальників треба повернути до себе якимось певними діями. Ці певні дії якраз розписані, заплановані, але цим треба дуже клопітно займатися. Для цього все рівно потрібні фінанси, але ці фінанси це не ті, які вкладаються в зарплату, там, в оплату, в покупку футболістів, це взагалі потім десь і далеко. Да? А в першу чергу в цю структуру, в цих вболівальників, щоб вони повернулися і приходили на стадіон, і от їхня підтримка це буде основою взагалі для клубу. Тому що, як мінімум, якщо буде мінімум, ми передбачаємо 4 тисячі глядачів, це мінімум. Це так як в Тернополі, у них там дійсно команда, і у них саме головне це для глядачів вони грають. Але саме головне, що і глядачі теж розуміють, не так, як у нас було Чесно говоря, так неприємно дивитися, коли в ті ж часи виходила команда, дійсно грала, ну програвала, там по-різному бувають, різне керівництво було команд, да? Но виходити свистіти на то керівництво, на тих тренерів, ну вибачте мене, хлопці, ну так не робиться, це нетолерантно. Ну для чого це? Ви ж не знаєте, скільки вони зусиль потратили, що вони робили для цього. І тому що вам щось десь не подобається. Ну це такі абсурдні речі, це дуже низький рівень цих вболівальників. Тому в мене прохання дійсно до вболівальників, що трошки подумайте, спільними зусиллями ми зможемо це зробити, але треба перетерпіти, треба підтримати в будь-якій обстановці, команду потрібно підтримати. А вже тут, відповідно, вся буде робота в клубі так само зроблена, але тільки з допомогою вболівальників. Да.
Чи відчуваєте ви підтримку місцевої влади?
Ну, підтримка місцевої влади, вона дуже обширна, ви розумієте, це, тому що всі розуміють, що підтримка народної влади, це значить нинішнього мера і губернатора. Ну, це трошки не так. Підтримка народної влади, це значить всієї влади, всіх тих депутатів, да, получається, тому що важливо теж їхнє, да, рішення. І ми з багатьма говорили, ми показуємо, що дійсно, що можна зробити. І в Тернополі це яркий приклад. Команда знаходиться на самоокупності. Це дуже класно, але зараз треба прийняти деякі певні рішення, які повинні підштовхнути для цього. Ну, в принципі, так бачення це є. Я дуже їх прошу, щоб забудьте взагалі про політичні якісь моменти, ще щось. Це окремі питання, це питання спорту, окремо питання дітей і взагалі розвитку спорту на Bukovina. Тому всі повинні тут підтримувати. Ну, взагалі, то так, вроді би з багатьма говориш, ну, підтримка є однозначно, вже не кажу там,
Але щоб вона не була тільки на слова.
так, щоб тільки на словах не було, це дуже важливо. І тому, ну, ведемо розмову. Показую, я ходжу, бігаю, я ж кажу, я вдома вже майже не буваю, я бігаю, як цей попугай, вже на пам'ять знаю, я можу розказувати цей план.
Отак <laughs> теж станете футболістом, та, бігаєте.
Ні, ну я і так бігаю. Ми з командою, ми з фірмою, я 2 рази в тиждень ми тренуємося. Я команду ми в спортзалі, на вулиці ми бігаємо. Да. Ми у всіх турнірах участвуємо, ми дуже багато там фірмою зайняли, і турнірів виграли. Тобто я тут бігаю все рівно, навіть в цей час до сих пір, і з молодими, причому, не то, що їм по 20 років, мені вже майже 50, то, але все рівно з ними на рівні бігаю. Так що тут мені бігати <laughs> це нормально. Да.
Ну, це ви розказали трошечки, що таки займаєтеся спортом. Я хочу, щоб, можливо, ближче познайомилися, ви розказали, де народилися, так, ну, так, основними кількома тезами.
Ну, коротко, народився і ріс в Чернівцях.
Де проживали, да, і де працювали останні рази.
Це 3 травня 67-го року я народження. Тут вчився, тут закінчив, повністю все був в Чернівцях, служив в армії, тренувався колись У мене був Кузьмін, перший тренер, теж дійсно ходив в школу буковинського футболу, ходив, любив футбол, грав за багато команди, на аматорському рівні за Гравітон команда така була. Ми там і перші місця займали, теж досить непогано грали. Ну, ще в інших командах, як і нинішні футболісти, грав за райони, за області, там, де тільки можливо. Бувало таке, що по 2-3 матчі в день навіть приходило грати, ну, для того, щоб якось себе прокормити. Ну, дійсно непогано заробляв <laughs> на той час, чесно говоря. Потім вирішив з футболом піти і зайнявся бізнесом, поїздками, як і всі, і так далі. Ну і помаленьку будував вже систему свою, вже залишив футбол, тому що перспективи, чесно говоря, в той час вже і не бачив, тому що мені було цікавіше вже інше. Працював на Гравітоні, вже вам казав, там і грав в футбол, займався футболом, а потім вже помалу був підприємцем, багато їздив, займався, організував фірму «Гріко», якій більше вже 15 років. Ну, не одну фірму, у мене ще декілька там фірм є. Тобто, отак коротко, буквально про себе. Да. Ну, був ще президентом «Меркурія», це мені було цікаво, мене попросили теж, бо команда розпадалася, розсипалася, вона була в другій лізі. Ми успішно вийшли в першу лігу і 3 роки підряд зайняли перше місце в першій лізі. Да. Ось так коротко.
А, ось досвід президентства у вас є?
Да. Досвід у мене є.
Значить...
Я коли приїхав в Тернопіль, мені було дивно, ті люди, які там займаються командою, вони взагалі, чесно говоря, ну не то, що взагалі далекі, не можна казати, тому що вони дійсно зробили результат, це нетолерантно до них буде, до їх. Але в їхній досвід порівнюю з моїм досвідом, порівнюю з тими умовами, що в нас є, набагато гірше. У них там дві команди, у них там боротьба області з містом якраз, яка команда там буде. І тим, ну, є результат. Вони грають третє-п'яте місце зараз займають, да, і вони успішно грають, і куча глядачів ходять, мінімум 4 тисячі глядачів у них ходять на матчі.
Угу. Ви для себе робили висновки, чому так раз?
Да. Да, так як чому ми не можемо зробити, тим більше я з більшим досвідом, я вже багато чого, я бачу набагато більше, що можна зробити.
Так.
Але це все треба просто ставати і робити. Не треба шукати, чекати, що хтось прийде і зробить. Візьми і зроби сам. Дуже все грандіозно просто. Да.
А окрім тренера, ще окрім, ви розповідали, депутата міської ради, у вас є ще команда людей, котрі також горять футболом і хочуть справді зробити футбольний клуб «Bukovina» успішним.
Ну, багато є людей, да? <clears throat> Вони дійсно допомагають. Допомагають фінансово. Ну, зараз фінансово я не ходжу, не прошу навіть грошей, да, бо тут вже великі борги треба закривати. Я, наприклад, там, ну, випустив абонементи, якщо ви знаєте, це на матчі, і вони ці абонементи вже з багатьма фірмами домовилися. Їх дуже багато. Ми спочатку написали, тут ввели 4 фірми, да, ті, що знижки дають для тих, хто купив абонементи на матч до кінця на всі матчі Bukovina цього сезону, да, виходить. Але тут зараз вже появилося більше 15 компаній. Треба з ними це узгодити всі питання. І ті хочуть допомогти, і ті допомогти. Щоб ця картка була цікава навіть тим простим людям, навіть які не будуть ходити на матч, але їм буде ця цікава картка. Ну, відповідно, вони всі готові допомогти. Але з ними всіма треба говорити, і вони хочуть не просто так, дайте гроші або дайте. Вони купляють ці абонементи, да? Вони там вартість цього абонемента 150 гривень. Ці гроші, да, я компенсую зараз борги за ці гроші. Але крім цього, вони мають можливість роздати своїм там працівникам фірми, там, чи де вони там роздають, дітям навіть роздають. І ці люди, як мінімум, підуть на стадіон. Їм буде цікаво теж, це буде і розвиток паралельно футболу, да, і плюс допомога команді, не просто так дайте гроші. А от візьміть абонементи, допоможіть і вболівальникам, і собі, і Буковині, і зробите велику справу, виходить. Ну, я кажу, відкликів дуже багато, якраз ці дні, ну, по пріоритету це поклав, і дуже багато компаній. Я просто, у мене їх, я зараз скажу по списку, десь більше 70, да? Тобто я їх почну перечисляти, ми до кінця передачі це будемо перечисляти. Ну, їм дуже гарно дякую. І хто ще не приєднався, будь ласка, можете приєднуватися і купляти абонементи. І гроші ці підуть на компенсацію іменно боргів, ті, які є зараз у Буковині. Да.
Не так багато часу ми маємо до завершення програми. Ваша улюблена футбольна команда.
<laughs> Ну, улюблена футбольна команда. Немає такої, щоб улюбленої команди, щоб я так іменно за неї вболівав. Я взагалі вболіваю за хороший футбол, цікавий футбол. Да. Дуже подобається англійська прем'єр-ліга. Я їздив і там на стадіони теж, мені якраз я звідти деякі досвіди попробував взяти, ну трошки їх тяжко адаптувати до наших досвіду, тому що з нашої системи зовсім інші, да.
У нас українські реалії зовсім інші.
Я і за кордону хочу когось, щоб взяти, щоб вони допомагали клубу. Ну, це вже там в перспективі, поки що розмови, ну вже розмови ведуться. Якщо люди зацікавлені, значить вони, ну, як мінімум, не так просто говорять, да? Вони як мінімум щось допоможуть, я думаю. Просто англійський футбол подобається, він швидкий, він якісний, він іменно на глядачів працює. Там вся система працює на глядачів. Там система працює на команду, все для глядачів в першу чергу. Це вся структура, якщо навіть перед грою тренер з футболістами перед грою, вони внизу дають автографи всім глядачам. Ну, правда, не безкоштовно. <laughs> Да, це якщо на майці, там 100 фунтів підпис там тренера, да, або там Роналдо, наприклад, так само підписував, по-моєму, 50 фунтів, от він давав автограф, да, получається. Але ці ж гроші йшли не Роналдо, а йдуть на клуб, да, получається. Тобто от вони, ну, цікаві там дуже задумки є. Мені просто подобається не команда, а іменно от англійська прем'єр-ліга. Да.
Що ж, Сергію, дякую вам за участь у нашій програмі. Хочу нагадати, Сергій Гринюк, президент футбольного клубу «Bukovina», був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся і надалі з нами.